Всім привіт! Сьогодні, як завжди, все заганяв вночі, ну як вночі, тільки що по 9 просто вже. Вже темно, і я, хто бачив, можна написати, хто бачив, зранку закидував, як я випускав каченят, вони так класно бігли коротким відео, і мені написали, що багато, клас. Але я так просто собі став і подумав, ну, то ж, по ідеї, я так прикидував навіть не половина з того, що в мене є. Я сам не знаю, скільки в мене є качок, і того мені стало цікаво, вирішив, зараз ми разом з вами порахуємо. Порахуємо докупи і старих, і молодих, і маленьких. Просто мені самому цікаво, от яка кількість в мене залишилась, тому що в мене їх було, ну, було більше, було старих більше трохи перейшло, але ми будемо зараз рахувати тільки то, що є на даний момент. І так, тут у нас якраз ночують ті, що якраз зранку і вибігали. Ну, тут є київські, і ці намішані. Ну так, навскидку беремо їх, напевно, є штучок, ну, грубо 60. Штучок 60 є, то цифру 60. Так, 60, виключив вентилятор, щоб <laughs> його не перекрикувати. Значить, тут у нас є оці тепер, які в мене були, зимували, ну їх було, скажімо так, більше. Он тут є оцей качур. Качурів трохи теж двох вроді продав, одного прибрав. То з качками трохи каченята йшли, тому їх, ну, з тими нехай, давайте беремо, з тими, що сидять, 15 штучок. Це в нас виходить скільки? 60, 15, 70, 75, ось з тими. Тут і буде. Далі в нас є ось ця красива мамуля. В неї є, бачите, ось ця така красивенька. До речі, вони недавно ще я знімав, пам'ятаю, перша прогулянка, як вони вчилися тільки ходити, а вже такі гарні. Тут з неї даю меншеньких. Ось тут є одна кліточка. Раз. І їх ділю на ніч на два брудера, бо в одному їм буде тісно. І тут є ось ще така зграйка. Ну, їх я так точно не пам'ятаю, було штук 40. Я так точно кажу, це ми так порахуємо з вами грубо, бо точної кількості я прямо всіх не можу пам'ятати, бо там то там докидував, там відкидував, там хтось приїхав, забрав, там поділив і виходить, що, ну, беремо 40. 75 і 40 це в нас 105. Ага, до речі, давайте 105, щоб я не забув. Ще зробив ось, бачите, тим перепілкам, мені вже той слоїками надоїло бавитися. Вони з ніпеля навчилися пити. Бачите, п'ють гарненько все. І звідси он налив воду, але зразу налив і зразу їх пересадив, тому де тих було 9, тепер є ось ці. До речі, їх можна трошки, я дивлюсь, сюди перекинути, бо там є більше, тут менше, я так на око Ділив, не рахував. Ну, ті, що були там, 105 є тепер тут внизу. Де були гусенятка, 9 штучок. 9 штучок. Ну, беремо 10. 10 це в нас буде 115. 115. Йдемо далі. <laughs> Ну, це вже, можна сказати, половина. Якщо брати там тих, що я брав 60, то це 115 вже половина. Оп, тут в нас є 21 ось таке красиве каченятко. Це вони зараз якраз наймолодші. Бачите, як та качка прямо гарно їх накриває. Тут ще не так, ну, напевно, ще не померзли. А от там з того місця, де я їх ловив, ну, де вони вдень ходять, то вона прямо була так всіх накрила гарно. Ну, вона ж їх накриє, видно. Кажу, не померзли. Ну, грубо, їх тут є 21, рахуємо як 20. Ну, тому що там ми рахували 9 як 10. Так, чекайте, скільки їх було? 115 і 20, так? 115 і 20, 130. 135. А ну, напишіть, чи я не збився. Ніби ні. 100. 115 було ж там. 75, 40, 105, так. 115. Тут в нас ще сидять оце ті, що ходять з тими першими 60. Просто я ж казав, що буду ділити ще в кліточку, бо в мене є вільна кліточка. Бачите, тут їх ще теж штучок 20 буде. Ось так гарненько сидять. Штучок 20, 35 і 20. Це в нас виходить вже 155. 155 красунчиків. Це все поки що індокаченята. Так, ідемо далі. <laughs> Ідемо далі. І далі в нас є, ну, отут ще є, ну, може зараз сходимо, тут ще є 10, чекайте, було 155, зафіксуємо то число. Тут в нас є оці, що я закинув старі, німецька лінія, ну, німецька лінія зі старими, нехай це буде штук, ну, з оцими, бачите, воно тут і окремо є. Це буде штучок 10, це буде 165, 13 крякалок, давайте рахуємо їх як 10, буде легше мені рахувати. Бо я ото зараз зіб'юся. 165 і 10, 175. Ну і якщо так взяти ще оцих, ага, тут ще німецька лінія є, ну з німецькою лінією точно штук 25. І ще буде оцих найстарших, оцих німецької лінії молодих, ну штук 20, 25. Так, скільки було? 175, по-моєму. Ну, 175 і 25, це у нас виходить 200. 200 штук. Оці качечки вже красиві, трошки вночі погано знімати, бо так добре все не передається, але ці вже прямо красиві. Ну, одним словом, 200 беремо.
І там 10 ще є оцих, що були тут 210. Ну так, в районі, одним словом, якщо так заокруглити, 200-210 штучок на даний момент, то, що в мене є. Якщо чесно, я щось сам здивований. Щось сам здивований, бо я думав, що їх, ну, максимум штук 130, 150. А тут виходить 200. Три качки ще сидить. Це мінімум. Так. Знаєте що, зараз я мушу йти по оцей, бо один качур з тих почав дуже кусати. Зараз я опну дзьоб і ми з вами продовжимо. Так, мусив сходити обтяти дзьоб, ось цей, бачите? О, я на нього пальцем зараз показував. Качур зовсім обнаглів, просто нагло брав і дер все, що бачив. І то при тому, що я не розраховував, що вони почнуть кусатися, бо вони ходять оце з тих, що якраз всі гуляють повністю по полю. Отак в мене гладіолус, то, що я казав, що біороботи, що пасуться. Ну, вони гуляють, збирають, бачите? Все, дзьоб обтяв, вже сидить обіжений. Заклав за плечі і так. Ти теж хочеш? Ну, одним словом, бачите, тут є місце, вони кучкуються, бо я ходжу, зараз треба дорозказувати і заганяти інші, виключати, щоб вони не кусалися. Ці вже, до речі, гарно. Я з думки збився. Ага, ще три качки в мене сидить, але я ще не світив. Я думаю, давайте, напевно, ми з вами завтра провоскупуємо під ними яйця. Ну, я думаю, штучок 30 буде. Це буде 240, 230, 240, в районі 250 каченят. Багато. Ну, не каченят, качок, то всього разом. Щось я думав, що їх менше. Навіть якщо з тими, що всіма вилізе, якщо я десь прорахувався, все одно 220 буде. Ну, нічого, будемо годувати. Зерна, до речі, я ще ніякого не купив, тому що ще нічого, скажімо так, підходящого не було. Того року дуже, дуже з тим затягнулося. Оці так і несуться красунчики. Тут ще теж треба вибирати самців, прибирати. Ну, то все треба час. Поки що в мене його нема, тому сидять так. Оці вже гарно несуться. Дивіться, я був позбирав. Ну, це нехай биті тих три тут були, я зранку позбирав. То тут вже є, і тут. І тут вже є. Вони більше в мене я замітив, що в мене всі перепілки, всі, от ті, повністю всі несуться більше вечором. Ті, що не несуться, оці. Оця кліточка гарно несеться, не знаю, тут більше курочок чи що, але в них тут завжди яйця якось найбільше. Чи десь, може, вночі качки тут б'ють. От зараз, до речі, його треба З цього нижнього ярусу я отак роблю, перекладаю сюди. О, вже я сам розбив. Тому що приходять ці. Як заганяю качок, то вони їх зараз мальві викину. Вона собі прийде з'їсть, бо вона гуляє. Тому що вони б'ють, воно низько, щоб не били, то я їх заганяю. Бачите, тишина. Одному обтяв і тишина. А так якби не обтяв, то би до ранку половина була обдерта. До речі, треба буде зробити такий експеримент на цих поменше. Порахувати, скільки в мене індюків. Ну, цих в мене поменше буде, але я теж поняття не маю. Я взагалі поняття не маю, чого в мене скільки є, ні скільки в мене курей. Ну так, плюс-мінус, можна сказати, ні скільки в мене індиків, ні скільки качок. <laughs> Можу хіба порахувати, скільки в мене оцих карликових курей одних і других. І то ні. Ну, пухові можу, а ці не можу, бо тут ще є оці мальоти. А, і індик тут ще є 4. Ну, коротше, в мене стільки того всього, що я сам не знаю, скільки в мене чого є. Ну, кажу. Але головне, щоб все гарно росло. Сьогодні в мене був такий малопродуктивний день, особо нічого не робив, зранку то все пообходив. Пізніше так, час проводив з сім'єю, з дитиною, і зараз приїхали, то все швиденько погодував, позаганяв і буду теж йти потроху відпочивати. Завтра в нас ще теж свято, так що нічого сильно робити не буду. Кажу, планую, хочу перевірити, скільки там є добрих яєць ще під тими качками, що сидять. Так що треба буде тим зайнятися. А так то кажу, я трошки <laughs> в шоці. Ну, зерно, в принципі, має бути, тому що дзвонили, казали, що ще просто не продають, але будуть продавати. Як буду купляти, все вам буду показувати, але треба буде закупити його прямо достатньо. Так що дивлюся, бо щось індик таке враження, що другого індика кусає, та якби скубе теж пір'я, але індики ніби не скубуться. І, напевно, його просто виганяти хотів. Зараз буду включати назад витяжку. Вона в мене ще так до годинки 11 попрацює, і потім піду виключу, бо вже ночі холодні, то тут так гарячо не буде. Ну, тут в стані зараз градусів. Ну, душно не є. Я, правда, виключив її вже хвилин, ну, 5-10. Ще душно не є, через те, що з дверей тягне, досить в стайні добре було літом. От так, коли в день, коли оце було, та й зараз навіть, коли от градусів 30-35, буквально я тільки оцю з розетки виключаю, зразу моментально стає тут так таке тяжке повітря, тяжко дихати, а зараз ще так воно з дверей заходить свіже, при тому, що вже багато всіх є, і дихати краще. Ну, нема такої духоти, тому кажу, ще до годинки 11 Попрацює вентилятор, а потім виключу. Ну, кажу, зараз так відчувається, градусів тут, напевно, 20-25, ну не більше. Більше нема. Ще якраз тут все нагодував, чекаю, поки вони доїдять, доп'ють, бо перепілки були, воду випили, я не бачив, долив їм. Треба буде починати вже збирати оце яйце, воно вже на інкубацію буде добре, але чесно, я не хочу ще його запускати через те, що в мене стільки зараз роботи, стільки того всього, хоча я знаю, що треба, бо в мене є на них, на перепелят малих замовлення, оцих бройлерних, і мені треба їх садити. Але кажу, поки що, може ще не того тижня, може тільки почну збирати і десь наступного почну закладати, бо зараз треба трошки з тим ще з полями розгребтися, ще навіть бульбу не косив, ну вона ще була зелена, навіть бульба не кошена, не копана, нічого не збиране, гладіолус ще теж не починав копати. Ну, роботи багато, але все будемо робити разом з вами. Ну, такі в нас сьогодні справи. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба, хай у вас все буде добре.